Новина, яка завтра вибухне. Цю новину мені повідомили мої хороші знайомі з Лондона, які сказали: завтра всі будуть це друкувати по всьому світу і в Україні теж. Що саме? Ігор Коломойський і Геннадій Боголюбов програли суд у Лондоні. Програли суд Приватбанку. І там сума, яка перевищує майже п'ять мільярдів доларів, не гривень. Це суд за позовом Державного Приватбанку проти колишніх акціонерів, саме бізнесмена Ігоря Коломойського та Геннадія Боголюбова. І банк вимагає це компенсувати. Це може призвести до найдивовижніших результатів, тому що Коломойський вийде і скаже: почекайте, це там в Лондоні щось вирішили, а ви теж вирішуєте? Окей. Тоді я починаю розповідати. А що розповісти Коломойському? Ну, є, є, повірте. Найцікавіше в цьому, що ці кошти були виведені через шість офшорних офшорних.